Книга Ісуса Навина, глава тринадцята. А Ісус постарівся і ввійшов у дні. І сказав Господь до нього: Ти постарівся та ввійшов у дні, а краю позостається ще дуже багато, щоб посісти його. Оце позосталий край, усі округи филистимські і весь Гешурей, від Шіхору, що навпроти Єгипту, і аж до границі Екрону на північ, що до хананеянина залічений, п'ять филистимських князів: Азацький, Ашдодський, Ашкелонський, Гатійський і Екронський та Авеї. Від півдня вся ханаанська земля та Меара, що Сидонська, аж до Афеки, аж до Аморейської границі, і Гівлейська земля, і весь Ливан на схід сонця від Баал-Гаду, під горою Гермон аж до входу до Хамату. Усіх мешканців гір від Ливану аж до Місрефот-Маїму, усіх сидонян я повиганяю їх перед Ізраїлевими синами. Тільки поділи її жеребком на спадок Ізраїлеві, як я наказав був тобі. А тепер поділи цей край на спадок дев'яти племенам та половині племени Манасіїному. Разом із ним Рувимові та Гадові взяли свій спадок, що дав їм Мойсей по той бік Йордану на схід, як дав їм Мойсей, раб Господній, від Ароеру, що на березі Арнонського потоку, і місто, що серед тієї долини, і вся Медевська рівнина аж до Дівону, і всі міста Сигона, царя Аморейського, що царював у Хешбоні, аж до границі Амонових синів, і Гілеад, і границя Гешурейська та Махейська, і вся гора Гермон, і весь Башан аж до Салхи, усе царство Ога в Башані, що царював в Аштароті та в Едреї, він позостався з останку Рефаїв, а Мойсей повбивав їх та повиганяв їх. І не вигнали Ізраїлеві сини Гешуреянина і Маахатеянина, і сидів Гешур та Маахат серед Ізраїля, і так є аж до цього дня. Тільки Левієвому племені не дав він спадку, огняні жертви Господа, Бога Ізраїля, то спадок його, як я говорив був йому.
І дав Мойсей племені Рувимових синів спадок за їхніми родами. І була їм границя від Ароеру, що на березі Арнонського потоку, і місто, що серед тієї долини, і вся рівнина при Медеві, Хешбон і всі міста його, що на рівнині, Дівон, і Бамот-Баал, і Бет-Баал-Меон, і Ягдза, і Кедемот, і Мефаат, і Кір'ятаїм, і Сівма, і Церет-Гашахар на горі Емеку, і Бет-Пеор, і узбіччя Пізгі, і Бет-Гаєшімот, і всі міста рівнини, і все царство Сигона, царя Аморейського, що царював у Хешбоні, що Мойсей убив його та мідіанських начальників, Евія, і Рекема, і Цура, і Хура, і Реву, Сигонових князів, мешканців того краю. А Валаама, Беорового сина, чарівника, Ізраїлеві сини забили мечем серед інших, яких вони побили. І була границя Рувимових синів, Йордан і границя. Це спадок Рувимових синів за їхніми родами, їхні міста та їхні оселі. І дав Мойсей Гадовому племені, синам Гада за їхніми родами. І була їм границя, Язер і всі гілеадські міста, і половина краю Амонових синів, аж до Ароеру, що навпроти Рабби, а з Хешбону аж до Рамат Гаміцпі й Бетоніму, а від Маханаїму аж до границі Девіру, і в долині Бет-Гараму, і Бет-Німра, і Сукот, і Цафон, останок царства Сигона, царя Хешбонського, Йордан і границя аж до кінця озера Кінерет, по тім боці Йордану на схід. Це спадок Гадових синів за їхніми родами, міста та їхні оселі. І дав Мойсей половині племени Манасіїного, і воно було половині племени Манасіїних синів за їхніми родами. І була їхня границя від Маханаїму увесь Башан, усе царство Ога, царя Башанського, і всі села Яїру, що в Башані, шістдесят міст. А половина Гілеаду, і Аштарот, і Едрея, міста Огового царства Башані, сина Махіра, Манасіїного сина, половині синів Махіра за їхніми родами. Оце те, що Мойсей дав на спадок в Моавських степах, по тім боці Йордану на схід.
А Левієвому племені Мойсей не дав спадку, Господь Бог Ізраїлів, він їхній спадок, як говорив їм. Амінь.